Друзі, всім привіт! З вами компанія Електромотор сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу показати, які є насоси в наявності Н П О самовсмоктувальні. От маркировочка триста п'ятдесят п'ять А, G S сто десять показує, G S вісімдесят. Буває, запитуйте, які є. Є, друзі, вибір їх. Jet сто десять, сто десять є в наявності. Так що заходьте на сайт Електромотора. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Робіть свої замовлення. Все є, друзі, в наявності. Всім гарних покупок, до мирного неба. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.